Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, Ліга Чемпіонів повертається, сьомий тур, вирішальні матчі, просто шалена Ліга Чемпіонів вівторок, середа в січні. Ніхто такого не питає, перший раз в історії, що завжди, коли йде в деяких чемпіонатах тільки підготовка до нового, наші команди завжди на зборах, в інших хтось тільки починає після перерви, а тут по нових правилах, нова група, як то кажуть, новий раунд, новий формат. Ну, нашим командам треба грати. І, звичайно, починаємо з Шахтар, Брест. Всі розуміли, що мати чисто теоретичні шанси, якісь боротися за 24-ку. Шахтарю, звичайно, треба було перемога. І, знаєте, ось такий був склад команди. Було порівну 5 українців, 5 бразильців і один, якщо не грузин. Приємно, Шахтар, як то кажуть, не знаю, на класі, не на класі, але зміг здобути перемогу важливо. Помилка в центрі поля гравців Бреста, капітана Бреста. Кевін вийшов сам на сам і впевнено, хладнокровно реалізував момент. Пізніше Азаров заробляє пенальті. Судаков Паненко і класно робить рахунок 2-0. Знаєте, і більш-менш Шахтар далі атакував, мав моменти. В кінці забив третій, але, на жаль, Зубков порушив правила. Мали ми мінімальні моменти команда Бреста. Брест, знаєте, в серединці тримається, він свої очки вже досить непогані набрав. А Шахтар браво, вітаємо з перемогою і є чисто теоретичні шанси на вихід далі. Звичайно, в інших випусках ми поговоримо, бо Ліга Чемпіонів останній тур вже буквально через тиждень. Всіх вболівальників Шахтаря з перемогою. Тепер до інших матчів. Звичайно, ПСЖ Манчестер Сіті, битва шейхів, битва, як то кажуть, великих гаманців. І не просто, що ті команди там борються за якісь топ-вісімку. Ні, вони борються за те, щоб вийти в 24. Хто з них програє, ну, міг лишитися поза бортом. І знаєте, початок матчу, перший тайм 0-0, здавалось, буде нудна якась нічия, а все-таки закінчиться, бо двом більш-менш, ну, на руку, не на руку, але це. Але Сіті почало другий тайм дуже класно, забив Гріліш, забив Холланд, 2-0. Здавалося, все. Ось ігра Сіті є, ось є клас, і ПСЖ нічого не зможе зловити в тому матчі. Але ні. Дуже скоро Дембеле робить 2-1 після пасу Барколя, який вийшов на заміну. Пізніше, буквально за пару хвилин, стає рахунок 2-2. 10 хвилин і рахунок 2-2. А перший там був такий, бачите, прісний. І знаєте, і Сіті загубилося. ПСЖ почало вжати, створювати ще моменти. І роблять вони рахунок 3-2, а при кінці 4-2. І ось так Манчестер Сіті програє, ну це не сенсаційно, але програє ПСЖ 4-2. До речі, пишіть, як вам взагалі матч. І ризикує не попасти в 24. В останньому турі вони грають З Брюге, але зараз вони з 24 не попадають. Вони мають буквально на одне очко більше від Шахтаря. Ось така сенсація Сіті. А ПСЖ наразі тримається, але у них непростий матч з Штутгартом і буде дуже-дуже цікаво. Ще один суперматч Бенфіка-Барселона. Бенфіка три рази обігрувала Барселону в себе вдома. Ніяк не могла Барса забрати якісь очки. І знаєте, початок матчу, класна атака пішла Барси. Розуміло, о, напевно, Барса налаштована. Але відразу пішла атака в другу сторону, і Бенфіка відкриває рахунок, забиває Павлідіс свій перший матч, перший м'яч і в Лізі чемпіонів у матчі. Барса, знаєте, зібралася, пенальті Бальде заробляє, 1-1 Левандовський. І знов щось все пішло в руки Бенфіки. Почав чудити Щезни. Пенальті, як то кажуть, був заробив і забив Павлідіс, і перед тим ще один гол, який теж там Щезни наварив. 3-1, перший тайм. Просто якесь божевілля, Щезни напомилявся, напривозив, Барса в шоці, але по грі було видно, що Барса може щось змінити. І, знаєте, другий тайм, на жаль, помилка Trubin. Таке буває в футболі, коли ти ловиш 10-15 сейвів, а потім можеш якусь помилку на рівному місці. Людина виносила м'яч, упала прям чітко так голову Рафіні, і м'яч залетів у ворота. 3-2. Але пізніше дуже скоро Бенфіка, як то кажуть, не загубилася і зробила рахунок 4-2, автогол, шлес Араухо. Ну, думали за все. 4-2 це вже точно кінець, 75-та хвилина, 4-2. Але тут 4-3 робить Левандовський, ще одна пенальті, це вже, до речі, третя в матчі було. І пізніше робить Рафіня 4-4. І остання атака, 95-та хвилина. Атакує Бенфіка, претендує на пенальті, суддя не ставить, контратака, Рафіня 5-4, фантастика. Дивилися ВАР, пенальті не дали, зараховують гол Барселони. Барселона фантастично здобуває перемогу. До речі, перший раз в історії команди, яка після 75-ї хвилини, програючи 4-2, змогла перемогти. Ну, браво, Барса, інших слів нема. Ну, шкода Trubin, але такі матчі бувають. І Барселона, до речі, разом з Liverpool вже єдині дві команди, які точно вийшли в топ-8. До речі, по Liverpool. Liverpool переміг Ліль 2-1. Дуже багато сил не тратив, була перевага, забив Салах. Пізніше червона карточка в Ліля, відразу Ліль забиває, ось таке буває. Пізніше Еліот 2-1, є перемога, прекрасно. Бережемо сили, йдемо на перше місце, я думаю, все буде чудесно. Ще хочеться відмітити, звичайно, матч Феєнорд-Баварія. 3-0 Феєнорд переміг Баварію, фантастика, сенсація. Але просто якщо подивитися статистику, там бо більше 30 ударів зробила Баварія, але і воротар ловив, і десь не везло. І знаєте, що Феєнорд дуже добре грає добре. Ну ось те, що маємо. Баварія поступилася. Ще цікавий матч був, звичайно, Атлетіко Байер. 1-0 після першого тайму Байер вигравав і грав в більшості. Здавалося, що Атлетіко вже все, як то кажуть, закінчено. Але другий тайм ще з ніг на голову, Атлетіко менше зрівнює, пізніше Хенкепе, який забив, отримує червону карточку і стає рахунок 2-1.
В кінці Альварес, ну, зробив, до речі, дубль. 2-1, і Атлетико перемагає, так само гольова перемога. Бачите, там ще й в Болоні була гольова перемога над Борусією. Котиться, до речі, Борусія звільнила тренера Шахіна. Ось, до речі, всі результати матчів. І табличка. Бачимо, дуже там цікаво перед останнім туром. І нагадуємо, що останній тур відразу на наступний тиждень. Буде дуже жарко, дуже цікаво, Shakhtar грає на виїзді з Борусією. Та ще багато неймовірних матчів, бо багато де ще нічого не вирішено. Ось така була шалена ЛЧ. Ну, тепер, друзі, хочеться ще про dynamo kyiv. Грало в Лізі Європи. Грало, до речі, у вівторок, 17:30, незвично, ну, бо в Турції трошки там часові пояса інші. Перший матч, ми розуміли, завжди ми на цей граємо в січні на якихось зборах, підготовка зони, до речі, збори якраз в Турції зараз, ну, деколи в Іспанії, але зараз в Турції. І Динамо грало з Галатасараєм, розуміло, що вже ніяких не було, практично товариський матч, хіба щоб не було такого, знаєте, позору, щоб ми щось показали. І Динамо почало погано, пропустили, Нещерет просив з кутового 1-0, пізніше з рикошетом забиває ще один Галатасарай. Почало жати, Динамо, знаєте, щось пробує, але не б'є по воротах. А в кінці дуже класна атака. Славно пас, вона в своєму стилі робить рахунок 2-1. Там, до речі, були суперечки, чи вийшов м'яч на фланці. Моя думка, що вийшов, щось не було нормального повтору. Ви пишіть, до речі, ви в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. А другий там почався з цього, що після кутового гравець Бариш Грець грає рукою, гравець Галатасарая, його тримав, якщо правильно, Тимчик. Чи було, чи Тимчик. Суддя побачив, грав рукою, дає йому червону карточку до жовту. Але дивитись ВАР і відзабирає червону карточку і дає пенальті. Пишіть, чи було пенальті, чи ні. Моя думка, що там не було пенальті, бо таких випадків багато є. Хоча в матчі Ліги чемпіонів, от якраз грала Болонія, Борусія, там за футболку теж потягнули і дали пенальті, що показував гравець, там це такого дуже багато є. І ось так все помінялося з ніг на голову, 3-1. І розуміло, напевно, все, буде розгром, нема шансів Динамо. І тут виходить козир, наш ветеран Андрій Yarmolenko. Спочатку він робить рахунок 3-2, а пізніше з навісу головою 3-3. І знаєте, турки дуже злились, там стадіон їх гнав, освистували. Звичайно, мали ще моменти, Осімхен куча раз офсайд залазив, і Динамо що спробувало створити. Ось так, 3-3, напевно, сенсація, але молодці хлопці здобули позитивний результат у 25-му році, треба було так грати в 24-му і з іншими командами. Ну, вітаємо Динамо з набраним очком в Лізі Європи. Ось так. Тепер давайте, друзі, ще поговоримо про різні новини і трансфери. Почнемо, звичайно, з Львівських Карпат. Поступила інформація, що Карпати взяли в оренду Патрісю Танда, захисник. Бразиль 22-річний, подивимося, що він себе буде представляти. Дуже цікаво, Карпати посилили, ви вже чули, гравцями Руха, тепер ще одного підписали.
Даніло Сікан переходив в Трабзонспор, десь більше 6 мільйонів. Загальна моя інформація з всіма бонусами може отримати до 10 мільйонів. Дуже цікаво, що Шахтар продав свого нападаючого, заграє, не заграє. В Турцію багато хто йде, подивимося, дуже-дуже буде цікаво. Звичайно, хочеться відмітити трансфери Манчестер Сіті, три докупи. Вони підписали Віктора Рейса, захисника, Хусанова, узбекистанця. Ну це взагалі перший, напевно, узбекистанець, який грає в прем'єр-лізі. Грав за Ланс, 40 мільйонів його купили, це просто шедеврально. Подивимося, як він буде грати. Ну, Сіті бачить, що є криза і треба якось виходити з того. І, звичайно, підписання Мармуша, це просто фантастичний зараз формі від Айнтрахт. 75 мільйонів, в нього зарплата виросла 8 разів, є інформація. Ну, подивимося, чи всі заграють, не заграють, як там трансфер Man City. Видно, що роблять висновки, є гроші, відразу хочуть вилізти з тої ями, які вони були, і знову боротися за чемпіонство і за вищі місця. Кайл Уокер перейшов до якраз Манчестер Сіті на правах оренди в Мілан. Дуже інтересно. Сильна людина на фланзі, зі швидкістю, з баченням поля, все знає, лідер. Я думаю, для Мілана це хороший трансфер. Коло Муані переходить з Ювентуса, кажу, з Ювентуса, з ПСЖ. Ювентус, ну, звичайно, там пройшов, напевно, Хвіча, і побачили, що теж йде в оренду. Ну ось, друзі, такі цікаві трансферні новини. Підсумовуємо. Ліга чемпіонів шалена, Шахтар переміг. Ще були дуже класні матчі. Динамо здобуло нарешті перші очки. Класні трансфери. Я думаю, зараз ще будуть цікаві трансфери до кінця січня. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.